Гуманітарний хаб «Луганщина моя». Другий місяць тут медики Рубіжанської центральної міської лікарні проводять безкоштовні огляди вінничан та переселенців. Перевірити щитоподібну залозу прийшла вінничанка Таїсія.
Увеличение щитовидной железы, узелочки есть небольшие. Ну, а так страшного, в принципе, такого ничего нет.
Немає черг, немає багато людей, по записі можна зателефонувати, записатись, дуже зручно. Проп'ю гормони трошки і повторний візит.
Лікар Роман Максимов розповідає, які види ультразвукової діагностики у них доступні.
Делаем все, кроме сердца. Все обследования мы здесь проводим. Щитовидная железа, молочные железы, лимфатические узлы, кишечник толстый, органы брюшной полости, почки, гинекологические исследования, суставы смотрим у детей, тазобедренную дисплазию.
В іншому кабінеті приймає лікарка-гінеколог. Підібрати знеболювальні препарати прийшла переселенка з Луганщини Валентина. Каже, тимчасовий прихисток знайшла на Вінниччині у селі Зозів. Прийшла сюди, бо тут безкоштовно та немає черг.
Мені дали дуже гарну консультацію і препарати. Дуже зручно.
Через сильний головний біль до невролога звернулася переселенка з Лисичанська Кароліна. Розповідає, працює вчителькою музики у школі.
Мене турбують головні болі, постійна мігрень на протязі якогось часу. І це заважає моєму життю, тому що я викладач, я не можу, наприклад, вийти на уроки, тому що мені заважає світло, мені заважає шум.
Дві таблетки шипучки, mm-hmm. це кидаєте в воду, і це коли вони розтворюються, шипучки п'єте при початку болю.
Із вираженим головним болем переселенці звертаються часто, каже лікарка-невролог Катерина Осіпчук. Пов'язує це з пережитими подіями.
Це дуже впливає на стан здоров'я і фізичного, і психологічного людей. Вони переживають і хочуть вже скоріше повернутися додому, тому і безсоння, тривога, якісь переживання душевне.
Приймає у лікарні і психіатр, а за кілька днів тут запрацює і кабінет онколога та мамолога, каже Роман Максимов. Відкрити клініку на базі гуманітарного хабу – ідея Луганської військової адміністрації. Всі витрати вони взяли на себе, каже Максимов.
Здесь хаб, выдается гуманитарная помощь и принимают врачи, и очень удобно. Человек пришел в хаб, получил тут же консультацию терапевта, поднялся, обследовался, получил консультацию гинеколога и как бы вот все вместе. На ультразвуковую диагностику любое направление от, от любого врача Винницы и нашего терапевта. К другим докторам вы приходите просто на прием. Бесплатная э, помощь по эн цэ зэ у. Доктор-невропатолог местный, доктор, а остальные все переселенцы.
З початку роботи клініки прийняла понад дві тисячі пацієнтів, розповідає сімейна лікарка Анжела Єфімцева.
Деякі захворювання ми можемо лікувати самі. Якщо нам потрібна допомога вторинної ланки, то ми їх, звичайно, відправляємо. Наша задача – діагностувати якомога швидше.
Бригада Рубіжанської центральної міської лікарні на базі гуманітарного хабу працює щоденно з десятої до п'ятнадцятої години, окрім вихідних. Приймають як за попереднім записом, так і у порядку живої черги. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.